Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас у гості. А до кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. Хто це, діти? Так, вірно, це бджілка. Сьогодні ми з вами відправимось в гості до бджілки і подивимось, як працюють бджілки, збирають нектар. Ви, напевно, бачили на квітах смугастих медоносних комах. Це бджілки. Вони мешкають в усіх куточках планети. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха володіє тільцем і подовженим хоботком носиком. Завдяки йому комаха висмоктує нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Мабуть, це краща риса бджіл. Адже тільки вони виробляють солодощі, які так люблять тварини, комахи і люди. Бджоли одні з найкорисніших комах України. Це комахи з особливим устроєм життя. Недаремно бджіл називають сімейними комахами. Бджоли – найближчі родичі оси та мурахи. У бджіл п'ять очей, три у верхній частині голови і два попереду. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Крила у бджіл здійснюють дуже багато рухів за хвилину, внаслідок чого при їх польоті можна почути дзижчання. Медоносна бджола відвідує від п'ятдесяти до ста квітів за один виліт. Бджоли спілкуються танцюючи. У бджіл дуже сильно розвинутий нюх. Вони здатні відчувати аромати квітів на дуже великій відстані. Бджоли відіграють дуже велику роль в опиленні квітів, а через опилення квіти розмножуються.
У кожної бджілки на передніх лапках є щіточки, на які вони збирають пилок, а на задніх лапках спеціальний кошик для його перенесення. Коли пилок і нектар змішуються, разом утворюється в'язка рідина, яку бджоли складають у стільники. Там формується мед. Живуть бджоли у вулику. Вулик бджоли утворюють із стільників, тобто весь будинок у бджіл – суцільні цеглинки меду. Весною, літом, осінню бджоли харчуються пилком і нектаром, а взимку бджоли харчуються медом, який вони зібрали в теплу пору року. Бджоли живуть великою родиною. Одні працюють, приносять до вулика пилок, а другі виховують діток, годують їх нектаром. Треті будують стільники з сумішу нектару та пилка. А зараз, малята, я пропоную вам подивитись, як працюють бджілки. Погляньте, на одній квіточці може бути не одна бджілка, а багато. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Хто сховався за листочком». Добрий день, мої любі друзі! Я маленький дослідник природи. Вирішив дізнатись, які комахи живуть на цій галявині. Але вони всі чомусь заховались. Допоможіть мені дізнатись, які комахи сховалися за листочками. От дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались, це метелик. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко.
В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Здогадались, хто це? Так, діти, це гусінь. Цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає, і танцює, і дзищить, сонечку всміхається, а як дощик насувається, у вулик ховається. Хто сховався за листочком? Так, це бджілка. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі довгі лапки має, високо стрибає. Це, діти, коник-стрибунець. На городі проживає і смугасті крила має, помідори і картоплю з апетитом наминає. Здогадались діти, хто сховався за листочком? Колорадський жук. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Хто сховався, діти, за листочком? Так, це мураха. Великі очі має. А як в будинок попадає, від мухоловки пропадає. Хто це така? Муха. Молодці, діти. А тепер давайте пригадаємо, хто живе на цій галявині. Метелик, бджілка, муха, гусениця, колорадський жук, сонечко, мураха і коник-стрибунець. Дякую за увагу. До побачення, любі малята. До нових зустрічей!